Всім привіт! В даному відео хочу поділитися з вами інформацією про топ-3 найпопулярніші сканери приставки від компанії Thinkcar, а саме Thinkdiag Mini, Thinkdiag 1 та Thinkdiag 2. Розглянемо, що в них є спільного та які відмінності. Ну і, звичайно, який функціонал, умови ліцензії, які буде більш доцільно купити саме вам. Давайте почнемо з спільного, а спільне у них є їхній офіційний додаток, який називається Thinkdiag Plus. Він є доступний для операційної системи Android та iOS. Ви його безкоштовно можете собі завантажити. В даному додатку необхідно буде зареєструватись та активувати сканер. Як це зробити? В описі під відео буде посилання на відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так, тепер давайте подивимося, що входить до комплектації кожного з сканерів. Thinkdiag Mini у нас сам діагностичний блочок, VCI модуль, так він виглядає. І йде у нас ось така брошурка, на зворотній стороні якої є код активації. Thinkdiag комплектація точно така ж, сам адаптер і код активації. Thinkdiag 2 комплектація дещо у нас побагатше буде. Окремо у нас йде OBD2 кабель, який зверху під'єднується до VCI модуля. І є у нас така сумка кейс для зберігання сканера. Так, і тепер саме цікаве — функціонал. Починаємо з наймолодшого, це у нас Thinkdiag Mini, приставка Mini якраз про це нам підказує. Цей сканер може читати помилки по всіх блоках, може їх скидати і може показувати параметри в реальному часі. Це буде у нас так звана читалка всіх блоків, але коли я кажу читалка, то не путайте його, звичайно, з цими сканерами сімейства ELM327, адже ELM327 це у нас в основному діагностика блоку двигуна по стандарту BD2. А цей же Thinkdiag Mini вже буде працювати по заводських протоколах на більшості автомобілях. Так, переходимо далі. Thinkdiag перший. Він буде мати весь функціонал, що і у Mini, тобто читання, видалення помилок, показ параметрів по блоках, звичайно, це у нас буде. Крім того, у нас додається такий функціонал, як тести виконавчих механізмів. Ви сканером вже зможете активовувати певні механізми в автомобілі. Наприклад, ви зможете включити бензонасос чи вентилятор охолодження, зможете опустити, підняти вікно в автомобілі, ну і такого роду інші функції виконувати.
Також у нас тут будуть вже кодування блоків. Ви можете налаштовувати певним чином автомобіль під себе. Можна там включати, виключати різні приховані функції. І є у нас після активації 16 функцій обслуговування, до яких у нас відноситься регенерація сажового фільтра, адаптація дросельної заслонки, адаптація стеклопідйомників, ну і такі інші функції. Їх там є 16 штук. Так. Thinkdiag 2 буде мати, звичайно, весь функціонал Thinkdiag Mini, весь функціонал Thinkdiag і приставка 2. Що ж вона означає? Це у нас йде нове покоління сканерів Thinkdiag. Відмінність між Thinkdiag першим є, ну, перше, очевидно, це що в комплекті йде сумочка. Друга відмінність, тут Bluetooth модуль стоїть 5.0, він буде ще швидше працювати. Ну і основна відмінність є в тому, що Thinkdiag 2 в нас підтримує шину передачі даних CAN-FD. Ця шина даних застосовується на автомобілях від 2020 року випуску. Тож, якщо у вас трапляються такі автомобілі, зверніть увагу на Thinkdiag 2. Так, про функціонал цих сканерів ми поговорили, тож давайте зробимо якийсь такий коротенький висновок. Thinkdiag Mini – це у нас більше як любительський сканер для особистого користування та ще може годитися для автопідбору. Thinkdiag та Thinkdiag 2 – це вже такі більш професійні сканери, які можна вже використовувати на СТО та в цілях діагностики автомобілів. Ну і, звичайно, в цілях автопідбору вони теж підходять. І тепер ще необхідно згадати про такі особливості програми та особливості ліцензії. Програма офіційна Thinkdiag Plus, вона потребує для роботи інтернету. Інтернет потрібно не постійно, а саме перед самим підключенням до автомобіля. Далі є можливість підходити по блоках, дивитися параметри, там, читати помилки вже без інтернету. Але перед самим підключенням до автомобіля програма інтернет буде запитувати. І потребує програма для роботи геолокації. Щодо самої ліцензії, у Thinkdiag Mini після активації у вас будуть доступні необмежені по часу оновлення, безкоштовні, ніяких абонплат немає, тобто весь цей функціонал, який ви мали на початку, ви будете мати його протягом всього користування сканером. Thinkdiag 1 та Thinkdiag 2, тут же ж суттєва відмінність, весь функціонал після активації вам буде доступний протягом року часу. Через рік у програмі вам необхідно буде обов'язково проплачувати за наступний рік користування. Так, сподіваюсь, комусь це відео допоможе обрати потрібний сканер. Всім дякую за перегляд. Звичайно, всім мирного неба та швидшої нам перемоги.